Мої вітання, я Олександр Івахнюк, займаюся легалізацією перебування впродовж 10 років. Мій телефон 730 150 901. Це якщо у вас є питання стосовно документів, будь-яких документів для громадян України. Сьогодні розкажу про заміну прав водія. Все це дуже просто і не треба з цього приводу морочитись, треба просто зробити, як я зараз скажу. Якщо ви вже перебуваєте на території Польщі більше ніж півроку, берете свої права водія і присяжний переклад прав водія, тобто ви мусите його перед тим перекласти у присяжного перекладача, заповнюєте або не заповнюєте, просто йдете в уженд дільниці за місцем проживання. Якщо у вас немає мельдунку, то мусите замельдуватися. Це в тому ж уженді. Йдете у відділ евіденція людності, вибираєте мельдунки, пашпорти, там номерочок берете, мельдуєтеся. Щоб з вас замельдували, мусите мати умову винаймання житла. Даєте умову винаймання житла, свій паспорт, і вас мельдують на час тривання умови винаймання житла, або якщо у вас, наприклад, немає карти побиту, або карта побиту вже закінчилась, то або до 30.09.2025, а якщо вже дуже упірдливі чиновники, то на один місяць і один день. Неважливо, на який час вас замельдують, важливо, щоб в момент складання внеску на заміну прав водія у вас був чинний мельдунок. Потім берете в цьому ж уженді номерок правоязди, йдете туди, вам дають внесок, а можете самі взяти, можете з сайту скачати, заповнюєте його. Якщо щось неправильно заповните, то вам там підкажуть. Мусите також прийти з фотографією, тобто з собою мати права водія, присяжний переклад прав водія, фотографію, 100 злотих на конті, щоб заплатити за цей внесок, чи 110, не пам'ятаю. Мельдунок. Це все. Далі здаєте цей внесок. Ну, ще може бути у зв'язку, ну, якщо ви, наприклад, військовозобов'язаний, то ваша, ну, цей інспектор відділу цього прав язди попросить показати резерв плюс. Якщо у резерві плюс є QR-код, тобто ви вчасно оновили інформацію і ви на обліку, військовозобов'язаний на обліку чи знятий з обліку, не важливо, важливо, щоб був QR-код, то все окей, у вас все буде нормально. Якщо ж у вас з цим не окей, то тоді ви складаєте внесок, а тим часом звертаєтесь до адвоката, тобто до людини з адвокатською ліцензією на території України, і просите, щоб ця людина звернулася з запитом, адвокатським запитом до МРЕУ, яке видало вам права водія, або до Міністерства внутрішніх справ, і щоб вони підтвердили, що вам такі права водія видали. Цю довідку, яку на адвокатський запит дадуть адвокату, якого ви найняли, він вам передає, ви її перекладаєте присяжним перекладом і долучаєте до матеріалів справи. І тоді навіть без цього резерва плюс, без перевірки українським консульством, ви отримаєте свої польські права водія. За будь-яких обставин до 30.09.2025 року ви можете користуватися правами водія українськими. Можливо, це буде продовжено, але поки що немає такої інформації. Нагадаю, телефон 730 150 901, це якщо у вас є питання з того приводу, що ви почули, або з інших питань легалізації перебування іноземців та інших документів іноземців на території Польщі чи Євросоюзу. 730 150.